Привіт, мене звуть Рим, це програма «Сьогодні в місті», в якій ми розповідаємо, що і як працює або не працює в нашому місті. Але сьогоднішня програма дещо вийшла за рамки нашого з вами міста. Бо сьогодні вона буде унікальна тим, що ми розкажемо і покажемо вам, як влаштований монастир та печери відвідаємо, де жили монахи у п'ятнадцятому столітті. Сьогодні в програмі ми розкажемо і покажемо історію Софронівської пустині, чим займаються монахи протягом доби, а наприкінці програми відвідаємо підземний печерний комплекс. У декількох кілометрах від села Нова Слобода Путивльського району, на високих пагорбах над рівниною, заплавою Сейму, серед дубового лісу знаходиться унікальний комплекс Софронівського монастиря. За переказами, перші монахи оселилися на горі Чудна у одинадцятому-тринадцятому століттях. За літописними відомостями, монастир був заснований у тисяча чотириста п'ятому році. Спочатку всі споруди монастиря були дерев'яними. У тридцятих роках сімнадцятого століття там була побудована перша кам'яна церква Різдва Богородиці. При ігумені Софронії з тисяча шістсот п'ятдесят третього монастир сильно розрісся. З'явилося багато нових споруд, і відтоді монастирю було дано найменування Софронівської пустині. Монастир знаходиться на пагорбі, його територія доволі велика, але із тих десятків приміщень, які були колись, залишилися лише кілька, та й ті вже старі. Зараз його модернізують і реставрують, але ось так він колись виглядав. До теперішнього часу вціліли лише три наземні споруди. Трапезна кінця сімнадцятого століття, надбрамна Покровська церква, збудована всередині вісімнадцятого століття, настоятельський корпус тисяча дев'ятсот одинадцятого року, а також частково огорожа з воротами. Архітектурний комплекс Софронівського монастиря складається з кількох споруд, центральною з яких вважається саме надвратна Покровська церква, найстаріша будівля. Надбрамна Покровська церква двоповерхова, збудована у стилі українського бароко. Частково зруйнований у радянські часи храм був відновлений у двотисячних роках. А у свято Покрови Божої Матері чотирнадцятого жовтня дві тисячі десятого року він був освячений.
Трапезна цікава тим, що з боку монастирського двору будівля здається одноповерховою, а якщо підійти ближче – двоповерховою. Зоровий ефект обумовлений тим, що трапезна знаходиться на пагорбі.
На цих фото зображення монастиря таким, яким він залишився після радянської влади. Лише згодом монахи почали його реставрувати.
Усередині настоятельського корпусу навіть дерева росли. Та власними силами монахи відбудували храм, і зараз він виглядає ось так. З обох боків корпусу були кімнати для хворих або немічних монахів, а в центральній частині – храм. На другому поверсі були двері, які зазвичай відкривали під час служби. Таким чином, навіть ті, хто не міг прийти на молебень, могли почути його. У храмі є декілька чудотворних ікон. Ось ця ікона була знайдена на території пустині у тисяча чотириста п'ятому році. Багато людей вилікувала вона від різних хвороб. І ці прикраси – це принесені дари вдячних зцілених.
Якщо вам коли-небудь доведеться побувати на території Софронівського монастиря, то ви неодмінно знайдете ось цю криницю, з якої можна попити води і не тільки втамувати спрагу, а ще й втамувати неспокійну душу, як говориться тут, і насититися благими намірами.
Окрім духовного, звичайно ж, тут є місце і для мирських справ.
Монастир функціонує абсолютно незалежно та автономно. Тут є поля, на яких вирощується їжа, яку потім вживають монахи. І все, що тут знаходиться, зроблено руками тих самих монахів.
Ченці тримають для своїх потреб худобу, корів і коней. Монастир має свою пасіку та вісім старих монастирських садів, яким мешканці обителі дали нове життя.
Яко на небеси и на земле. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Люди, які служать у монастирі, тут і живуть, тому на території знаходяться ще господарчі будівлі, такі як бібліотека, канцелярія, а також трапезна, братська трапезна. І ось зараз ми тут знаходимося і спробуємо, як тут куштують і смакують місцеві страви.
Відновивши сили, ми йдемо до печер. Монастир має і підземну частину – печерний комплекс, який на сьогодні мало вивчений. Наприклад, на східних пагорбах Софронівського монастиря знайдені два до цього часу невідомі ходи. Туди ми піти не наважились. А відвідаємо ту частину, яка вивчена і відкрита для паломників. За радянських часів печери дуже постраждали від так званих шукачів скарбів, які не гребували руйнувати навіть стіни. Зимової днини п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до монастиря прибула комісія Путивльського ревкому, завданням яких було в будь-який спосіб отримати монастирські скарби. Однак щось їм завадило здійснити свій задум саме того дня, і вони вирішили відкласти контрибуцію цінностей на день наступний. А тим часом ченці за ніч спромоглися заховати усі коштовності. Бажання знайти скарб кликало сюди багатьох любителів легкої наживи, котрі не зупинялись ні перед чим. Ми звернули увагу на те, що стіни викладені з цегли, і навіть підлога у деяких місцях зроблена у вигляді паркету теж із цегли. Виявляється, на території монастиря був власний цегельний завод, і цеглу виробляли тоді дуже міцну, не те що зараз. Тут навіть продумана система вентиляції, незважаючи на те, що в печерах досить прохолодно, але зовсім не сиро.
У печерах, як і у будь-якому підземеллі, доволі холодно, і можна побачити навіть пару з рота. Але особливість цього е, приміщення в тому, що температура постійна цілий рік, це приблизно десять-дванадцять градусів вище нуля.
До речі, тут дуже просто заблукати, адже печери мають дуже багато різних ходів, і якщо згасне світло, то в темряві знайти вихід буде практично неможливо.
В одному місці ми навіть натрапили на братську могилу. На жаль, надгробна плита не збереглася, проте достеменно відомо, що тут кісниця декількох монахів. А ось це справжня підземна церква, і тут і досі проводять богослужіння.
Это пещерная церковь. Изначально она была, э, престол был освящен во имя преподобных Антония и Феодосия Печерских. Потом, когда вот пещера после революции была в девяностых годах, вот монастырь опять открылся. В конце девяностых восстанавливали вот этот храм, тоже переосветили престол сейчас во, во имя Рождества Христова. <clears throat> Мы приглашаем вас тоже, вы можете посетить богослужение в этом храме. Мы тут совершаем богослужение несколько раз в год. Кстати, вот скоро, ну, Рождество будет зимой. После Рождества мы здесь совершаем богослужение, потом в Светлую Седмицу после Пасхи.
Зараз ми знаходимося у келії, приблизно її розмір два на чотири метри. І тут монахи зачинялися від усього світу, аби знайти духовний спокій і помолитися.
Радуйся, невесто неневестная, Мария, Мати Христа истинного Бога.
Был такой монах Софроний, человек, который по своему глубокому смирению отказывался от священного сана, ему неоднократно предлагали. А человек вел такую вот духовную жизнь высокую, так очень строго следил за собой, что под конец как бы своей жизни он уже, ему от Бога был дан дан прозорливость, это он уже провидел будущее. Там, и он просто предсказал, сказал, что вот наступит время, когда вот будут там разные смуты, говорит, придут люди там и разрушат монастырь, говорит, монахов разгонят, говорит, и говорит, ну, говорит, пройдет лет, говорит, сто, говорит, и монастырь будет опять восстановлен, и слава его, ну, как бы больше прежнего еще будет восстановлен.
Угу.
И он, когда там, он жил на скиту в последние годы своей жизни, он предсказал свою смерть, он сказал, я умру тогда-то, тогда-то, и ученикам заповедал, говорит, я не хочу, чтобы знали, где моя могила, я не хочу всяких там почитаний, и сказал, чтобы его похоронили, чтобы никто не знал. Там несколько человек, которые ему пообещали, что кому не расскажут. И поэтому сейчас никто не знает, где могила Софрония.
Никому не раз.
Но он сказал, что когда монастырь второй раз будет после первого разрушения восстановлен, говорит, да, найдут, найдут мою могилу, говорит, извлекут мои мощи, принесут новый собор построенный, который будет построен.
Найдут могилу.
Ну, такой.
Сергие, Божественного Сына. Радуйся, невеста.
Провівши майже цілий день у Софронівському монастирі та перевіривши все власноруч, долучившись до історії та культури того часу, тепер я точно знаю, задля душевного спокою сюди варто приїхати. На сьогодні це все. Зустрінемось на каналі Р Т С.